Я хочу звернутися до всіх своїх земляків, до бахмутян. Всі знають, я корінний бахмутян. Дорогі земляки, я вас прошу, інтегруйтесь в ті громади, які вас прийняли. Ми повернемося додому дуже нескоро. При самих райдужних перспективах це буде від 5 до 8 років, а може всі і 10. Хто б що б не казав, які плани би він би там не планував, але на 95% наше місто зруйновано. Навіть якщо завтра припустити, а ми всі дуже цього бажаємо, наше місто буде деокуповано. Його перше, по-перше, треба розмінувати. Це настільки тривалий процес. Ви всі бачите відео з квадрокоптерів, в якому стані місто. Тільки розмінування буде 3-4 роки.